Не може бути ніякої мови про укладення миру з Росією. Ми просто цього не можемо зробити.
Державність української мови – основа української держави. Зараз хто проти цього, є державним злочинцем.
Хочу побажати українцям, бо Україна вже є, Україна вже буде, і вона залежить від того, як скоро, як скоро українці стануть українцями. О. По-перше, я бажаю, щоб в Україні були добрі школи, щоб ми добре вчили наших дітей, щоб ми достойно закінчили війну. Я хочу, щоб фахівці України були.